Знову зашивальна машина, знову була в сервісі, і після сервісу перестав працювати дисплей. На кнопки реагує, не працює сам дисплей. І казали, що там мотор. Ну, але поки дисплей ми не включимо, до мотору дивитися рано. Хоча модель і старенька, електроніки напічкано немало. От основна плата, але нас буде цікавити дисплейна плата. З дисплейною платою є явні проблеми. Вже сюди хтось запхав свої рученята. Видно, що паялися мікросхеми, засрано. Видно, що паявся роз'єм дисплея. Блін, ну якщо ви не вмієте це робити, нахер ви сюди лізете? Нащо такий срач робити? Чому роз'єм не посаджений нормально? Чому він в повітрі висить? Не дивлячись на те, що тут це перекопано, запаяно в принципі нормально, тобто явних холодних пайок немає. Мікросхеми — це буфера, йдуть на шину на дисплейний модуль. Роз'єм ззаду ніби як з якоюсь корозією, але всередині чистий. І видно, що передня частина була підірвана. Тобто, чи його міняли, чи його пропаювали, сказати тяжко. Щось тут було. Маю підозру на кілька резисторів, номінал яких невідомий. Це зле. По силових колах все в порядку. Якщо дивитися на сам дисплейний модуль, то видно ось підключення дисплея. Проміжна плата, тут тільки резистори, нічого цікавого. Роз'єм на тачскрін і роз'єм на тачпад. Це сенсорна клавіатура. Досить цікаво зроблено, як на ті роки. І зараз демонтую також, перевірю цілісність шлейфа, доріжок, буду думати, що, куди, як і на що. Але оскільки реакція на кнопки була, то думати приходиться не на процесор, не на дисплей, а на зв'язок, скоріше за все, між дисплеєм і процесорною платою. Хочеться в це принаймні вірити, але не зрозуміло, що було першочерговим і чому тут так перекопали ще й безрезультатно. Відділяємо мух від котлет і знаємо, що живлення для дисплея, тачскріна і тачпада спільне, значить, по лініях живлення щастя шукати не приходиться. Перших 4 лінії на конекторі йдуть на тачскрін. Відповідно, резистори, які мені видавалися підозрілими, це є високоомники, сюди лізти не потрібно, це мимо. Далі дві лінії цифрова шина з тачпада, земля, живлення, останніх дві це є окрема лінія підсвітки, і фактично 10, по-моєму, там ліній залишається, іде на дисплей. І саме з ними треба працювати, вишукуючи, що, куди, як і на що проходить чи не проходить. Сам дисплей має маркування, попробую знайти даташит. На дисплейній платі дисплеї проблем немає, тому це можна зібрати. Трошки чаруємо з паяльною станцією осцилографом. І в результаті маємо То, з чого починалося, до того, як воно попало до першого майстра. Ось є той невідомий напис, який побачила власниця, коли в неї поламалася машинка. За яких обставин вийшов з ладу дисплей, на що туди лізли і на що там робили, то, що там робили, ну це питання риторичні, я на них відповіді шукати не стану. Тепер розбираємося з основною проблемою. Двигун відключений від плати керування, і судячи по звуках з щіточного вузла, сам двигун пішов по жіночій статевій лінії. Мусимо знімати ще блок живлення, там, де є керування двигуном, дивитися, чи там не повигорало керування. Ну, а тоді розбиратися з помилкою, чи вона скидується і чи не погоріло ще десь щось. Підлазимо до японки ззаду, добираємося до блока живлення з драйвером пихунця. Ось такий блок живлення імпульсний. Вхідні кола запобіжники, накопичувальники, основний силовий блок живлення, стабілізатор. І ось десь тут от є транзистори драйвера. Судячи по всьому, сюди теж хтось лазив, але це не точно. А ні, це скоріше від перегріву, від замикання, можливо, є сліди. Бо транзистори явно з розводами флюсу заводськими, та і хрен знайшли би в нас ті транзистори в оригіналі. Чуда не сталося, оба транзистори пробиті, як по керуванню, так і по силі. А тут по керуванню цілий, хоч щось добре. Тільки по силі, а тут і по керуванню. Відповідно, ще і драйвер міг піти. Значить, про дисплей нам вже це все не актуальне. Виписуємо маркування транзисторів, шукаємо даташити. Заганяємо машинку в тестовий режим. Маємо можливість перевірити після ремонту плату. Беремо перший ліпший мотор, хоч не той розмір, не та потужність, напруга і так далі. Для тесту нам цього достатньо. Беремо режим тестування і бачимо, що воно працює. Бомба. Тепер можемо перезапустити, помилку я вже скинув. І бачимо, що машинка скоріше жива, ніж мертва. Є запуск, є ініціалізація. Тепер лишилося купити мотор. В нас ціна неадекватна. Підібрати в наявності потрібного схожого не знайшов. З Китаю нюанси, час не набагато дешевше. Озвучу власниці, а далі все залежить від неї. Приїхав двигун. Ось старий мертвий.
Хрустящий і новенький приїхав. Новенький навіть з дротом, але мені простіше перепаяти, ніж розбирати півмашинки, щоб перекомутувати роз'єм. Так буде швидше і простіше. Ставимо двигун і вмикаємо. Заодно на фоні можемо побачити шлейф, котрий йде на вишивальний модуль. Він містить ще два двигуна і купу датчиків. Датчиків пялець, тип розмір задається, і кінцевики. І відповідно відбивається кінцеве положення, підключається вишивальний модуль, і звичайна зашивальна машинка перетворюється на вишивальну. Тобто пяльця тягають тканину в двох площинах, голка рухається зворотньо поступально, як в звичайній машинці, і за рахунок цього можна вишити будь-який узор, хоч букви, хоч фотографію вашої тещі. Про вишивальні машинки в мене є багато відео, можна подивитися, одне з них десь там по посиланню. Двигун на місці, ставимо вентилятор. Є, тут все в порядку, натяг виставив добрий. Варто пам'ятати, що високонавантажені двигуни передбачають правильне підключення полярності. Так, він може крутитися з протилежною полярністю в другу сторону, але в нас біда не тільки в полярності і напрямку, а в тому, що при неправильній полярності будуть неправильно зношуватися щітки. До речі, якщо придивитися, можна побачити, що в старий двигун вже хтось лазив. Я знаю, колись знайомі пробували їх ремонтувати, це було неефективно, тому з цього збилися. Тут, напевно, теж хтось вже лазив. Давайте вскриємо, глянемо, що в нього всередині, чим він там хрустить. Так, ось видно щіточний вузол. Щітки мають довжину, як правило, 5-7 мм. А тут, як бачимо, одна вже вирвана, пішла гайту взагалі. А друга теж. Це підрезинена прокладка позаду. Щіток практично немає. Ось щітка вставлялася ось тут в паз і далі підпружинювали. Це демпфер, котрий зменшує вібрацію і іскріння. Сам двигун виглядає ось так. Звичайний роторний. Видно дуже велику виробітку на щіточному вузлі. Старий як світ. Не дивно, що воно спалило і керування. Також от видно каплю епоксидки. Це не просто так, це балансування. І два півкруглих гамніта. Ось такі двигуни. Машинка зібрана. Запускаємо. Меню доступне, помилок немає. Без вишивального модуля вона нам не запуститься. Як прямо строчка вона виявляється не вміє або не знаю як. От вона хоче вишивальний модуль. Але ми можемо перевірити, що нема помилок. Вона позиціонує голку. Хоче вишивальний модуль. От голку позиціонує. Помилок нема. Прийдеться включити в тестовому режимі, щоб було видно можливість намотка. От навіть не треба тестового режиму. Видно, що двигун працює, намотка пішла. Намотка шпульки. Тішимо власницю, пакуємо, відправляємо. Хай працює, бережіть техніку, не добивайте її до ручки, не забувайте про сервісні огляди періодичні.